Нардепи пропонують вилучати в українців землю без рішення суду. Відповідний законопроект Комітет з питань аграрної та земельної політики рекомендує депутатам ухвалити у першому читанні. В документі передбачена можливість без рішення суду вилучати землю для потреб будівництва чи реконструкції критичної інфраструктури.
Ініціаторами законопроекту номер 8225 є група депутатів із фракції «Слуга народу». Народні обранці пропонують вилучати землю без рішення суду для потреб будівництва чи реконструкції критичної інфраструктури. Необхідність прийняття таких новел пояснюють так. Внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених військовою агресією Російської Федерації, на сьогодні значна кількість об'єктів критичної інфраструктури зруйновано або зазнали ушкоджень різного ступеня. Тому необхідним є встановлення особливостей регулювання земельних відносин щодо примусового вилучення, відчуження земельних ділянок, інших об'єктів нерухомого майна, що на них розміщені, з мотивів суспільної необхідності для будівництва або реконструкції об'єктів критичної інфраструктури першої та другої категорії критичності. Можливість без рішення суду вилучати землю для потреб критичної інфраструктури пропонують встановити на період дії воєнного стану і 10 років після нього. Наприклад, ви фізична особа і ви маєте у власності земельну ділянку. Якщо фахівці вирішать, що на вашій земельній ділянці має бути, наприклад, електропідстанція, то у вас цю земельну ділянку можуть забрати без рішення суду. Щоправда, тоді вам передбачена грошова компенсація за цю земельну ділянку, ну і за майно, якщо воно є на цій земельній ділянці. Ну, якщо мова йде про комунальну землю, то її теж можуть забрати без рішення суду, але тоді грошова компенсація не передбачена. До появи законопроекту номер 8225 у законодавстві України і без того була передбачена можливість відчуження земельних ділянок для суспільних потреб. Однак законопроект номер 8225 передбачає певні новели. Зазначається, що забирати землю для потреб будівництва чи реконструкції критичної інфраструктури можна буде без рішення суду. Рішення про вилучення земельної ділянки ухвалюватиме Кабінет міністрів. Адвокат Ростислав Кравець зазначає, що згідно з законопроектом, навіть якщо земля знаходиться в іпотеці, це усе одно не є причиною, щоб її не забирати.
Вся відмінність в тому, що тут не буде рішення суду, достатньо виключно рішення Кабінету міністрів, про що я говорив, і безпосередньо жодні заборони чи іпотеки, чи будь-які інші обтяження не впливають на передачу цих земельних ділянок для тих державних підприємств, які здійснюють безпосередньо відновлення пошкодженої інфраструктури. Безпосередньо для приватної власності передбачена компенсація, яка повинна відбуватись на протязі місяця, протягом місяця. Якщо ж це майно комунальної власності, то в даному випадку жодних компенсацій не передбачено. Цим законопроектом передбачено, що цю компенсацію виплачує саме те підприємство, якому передається ця земельна ділянка для відновлення інфраструктури. Я так розумію, що в більшості випадків це ж все ж таки будуть державні підприємства.
У законопроекті номер 8225 зазначається, що власник землі і майна, яке розташоване на ній, у разі відчуження отримує компенсацію, розмір якої визначається відповідно до звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки та звіту про оцінку об'єктів нерухомого майна. Якщо ж людина усе-таки не погоджується з тим, що у неї забрали землю, то вона може спробувати звернутися до адмінсуду.
Ці рішення Кабінету міністрів можуть бути оскаржені в адміністративному суді. Єдине, що навіть були внесені відповідні зміни до Кодексу адміністративного судочинства і заборонено забезпечити позови шляхом зупинення виконання цих рішень Кабінету міністрів. Однак саме рішення Кабінету міністрів людина має можливість в судовому порядку оскаржити.
Але чи може на примусово вилученій ділянці замість електропідстанції з'явитися, наприклад, котедж? Може, але то вже буде незаконно, бо у законопроекті вказано, що передача примусово вилучених земельних ділянок для цілей, не пов'язаних з будівництвом чи реконструкцією об'єктів критичної інфраструктури, заборонена. Варто зауважити, що законопроект поки погодив лише профільний комітет. Він рекомендував депутатам Верховної Ради проголосувати його у першому читанні. Тож зміни у документі, очевидно, будуть іще вноситися. Марія Петручик, Дмитро Кудик для новин на часі.